Нещодавно фізкультурно-спортивне товариство «DUNAMO» відзначило своє вісімдесятивосьмиріччя. З нагоди свята було проведено урочисте засідання президії, у якому взяли участь начальник управління Ем Ве Ес України в Тернопільській області Віктор Сак та начальник управління з питань фізичної культури та спорту Тернопільської облдержадміністрації Ігор Підгайний. Присутні обговорили результати діяльності організації, визначили пріоритетні завдання і шляхи розвитку на наступний рік та підвели підсумки комплексного заліку обласних фінальних змагань за програмою «Динаміада дві тисячі дванадцять». Збірні команди правоохоронних органів, рятувальних та інших спеціальних служб Тернопільщини змагалися у вісьмох видах спорту: міні-футбол, гирьовий спорт, офіцерське триборство, боротьба самбо, легкоатлетичний крос, службове двоборство, прикладна стрільба та рукопашний бій. В командному заліку найкращими стали спортсмени з обласного управління внутрішніх справ. Друге місце посіли рятувальники з Тернопільського обласного управління Ем Ен Ес. Бронзу отримали співробітники Тернопільського міського відділу міліції. За результатами відомчих всеукраїнських та міжнародних змагань, які проводилися протягом року, були визначені кращі спортсмени, серед яких заслужені майстри спорту з біатлону Олена Підгрушна та Анастасія Меркушина, майстри спорту з легкої атлетики Іван Стребков та Оксана Ралько, кандидат у майстри спорту зі сноубордингу Тетяна Копчак. В урочистій та святковій атмосфері динамівців нагородили пам'ятними подарунками та дипломами фізкультурно-спортивного товариства «DUNAMO України».
Хочу вам всім присутнім тут в цьому залі побажати здоров'я, побажати не зупинятися на цих досягненнях, йти тільки вище, побажати сімейного благополуччя, тому що що в сім'ї щось не так, на роботі не так, що на роботі не так, в сім'ї не так. А я хочу, щоб у вас була злагодженість, і в сім'ї було так, і на роботі було так, і в тому житті, в якому ми з вами живемо, щоб воно було так, і в цілому, щоб держава розвивалася, і як чим більше буде спорту, тим здоровіша буде наша нація.
На засіданні також відзначили тренерів та громадський фізкультурний актив, які допомагають спортсменам досягати високих результатів та гідно представляти Тернопільщину на всеукраїнському та міжнародному рівнях.